Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову в нас буде про посуд, про новий і про вінтажний посуд. Будемо з вами переглядати і будемо з вами насолоджуватись. Ще хочу сказати швиденько, так, що м- е, не відгукнулись дві жіночки. Не відгукнулась Оксана з Волині і не відгукнулась м, Тетяна Хай. Відгукніться, дайте свої адреса, я перешлю вам подаруночки, мої дорогенькі. Е, може, вони і не бачили того вчорашнього ролика, то дуже прошу, перегляньте і дайте свої адреса. Бо я вам щиро дякую за те, що ви для мене робите. Щиро вам дякую. Добре, мої дорогенькі, добре. Будемо з вами переглядати, будемо переглядати, будемо коментувати і насолоджуватись такою красотою. Хочу вам показати ще раз, я вже показувала і ще раз вам покажу таку трієчку, отаку шикарну трієчку, нова, новісінька, біла, білесенька, дуже гарна трієчка, дуже гарна трієчка. Отака чашечка, бачите, отака на такій ніжці чашечка з такою позолотою, нова, новісінька, нова, новісінька. Така ручечка, ручечка дуже зручна, така, знаєте, як то взяв і все, і вона зручна. Чашечка йде десь приблизно на двісті грам, ну, таких на повних двісті грам, на такій ніжці. На такій ніжці, позолота вся збережена, на ручці також, бо то все нове новісіньке. Отака сама блюдечко, отаке саме, отаке саме блюдечко. Сюди ще має по позолоті, ще має такі якісь листочки, от воно не видно добре, не видно добре, камера так не передає, але отакі має така кайма, от йде зверху потім. І така йде пиріжкова тарілочка, бачите? І то в нас є м- Германська Демократична Республіка, отаке йде клеймо, бачите, отаке йде клеймо. І скажу вам, скільки має в діаметрі та пиріжкова е, тарілочка. А в діаметрі вона має, зараз, зараз вам скажу, а в діаметрі вона має дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йде під двадцять другим номером така шикарна трієчка. Ну, дуже гарна трієчка. вісімсот гривень. двадцять другий номер, вісімсот гривень такої красоти.
Ще я вам хочу показати отакий соусник. Він вінтажний, той соусник, він вже вінтажний, той соусник. Я не знаю, він може ще з п'ятдесятих років, ну може ще скоріше, ну не знаю. Він просто, просто він не митий зовсім, я його не мила зовсім. Треба, може, його буде його помити. Отаку має кайму по кругу, по, по блюдечкові, бачите? І от таку на самому соуснику так само отаку має кайму з такими квітами. Ручка така зручна. Тут воно не, не позолота, але, знаєте, таке, як ніби люстрове таке покриття. І отак же само на носику. Е, Соусник приблизно десь йде, ну, чотириста грам, десь, певно, під чотириста грам той соусник. Всередині він має просто така от така є крапочка в тісті, там всередині. А так, в основному, що ще сказати за нього? Тут, знаєте, якби його помив, я попробую сама це зробити. І тут ніби така, ніби є чуть-чуть, ніби така стертість. І, і ще де є така, що я бачила. От, і тут во вам показую, отут. Отут ніби така стертість, але попробую його помити, може та стертість як. Воно то не буде глянцеве, може буде матове, але може буде така в один тон йти. І тут так же само, чи мені так здається, чи, чи його треба добре, добре помити. Так як я кажу, так воно, так як я вам кажу, так воно і є. Е, от таке клеймо. Отаке клеймо, бачите? Ну, та вінтажна річ, вінтажна річ, то нічого, що він не митий, але то вінтажна річ. Він йде під сто шістдесят другим номером п'ятсот гривень. Ну, він шикарний, ну він шикарний, вам ще раз кажу, він такий, ну, хто такими речами інтересується, хто, то, то він шикарний, той соусник. Дійсно гарний. Ще вам хочу показати таку трієчку. Отака трієчка. Дуже гарна, дуже гарна. Вона така, знаєте, не слонової кості, а чуть така кремова, чуть-чуть така кремова. Отака чашечка. Е, такий, як сказати, такий цвіт, е, якийсь ніби польовий. Отакий ніби польовий цвіт. О. І такі має декольки, бачите, маленькі квіточки з трьох боків. І всередині от така ще так само є така деколечка. Така ручечка зручна, е, вся позолота збережена, вся-вся-вся позолота збережена, бо то є, ну, новенька річ, то є новенька річ. Е, чашечка приблизно десь йде на сто дев'яносто грам, от так десь приблизно вона йде. І от таке блюдечко, бачите, от таке блюдечко з такою великою деколькою, такі ті дрібненькі квіточки, також вся позолота збережена.
І отака пиріжкова тарілочка. Отака йде пиріжкова е, тарілочка. І також вся позолота збережена. І тут така деколька збережена. Тільки хочу вам сказати, от на ціво. Ну, може, замо, ну, ну, щоб сказати, що ним користувались, нема ніде потертості. А може, то так, знаєте, так і відбилась е, та така деколька, так і її відбили, що тут ніби чуточку, так як ніби не стає того, е, того такого крила. От таке крильцятко від того е, якогось комашки, від тої, від тої комашки літучої. <laughs> Отак. Отак якось. І то в нас є м- е, клеймо, там Баварія. Клейма не дуже видно, скажу вам, але отак, як є. Так, як є. І скажу вам, яка, м- який розмір. Е, в діаметрі має дев'ятнадцять сантиметрів та пиріжкова тарілочка. І вона йде е, під, під яким номером? Під яким номером? Під номером двадцять п'ять сімсот п'ятдесят гривень така трієчка. двадцять п'ятий номер сімсот п'ятдесят гривень отакої трієчки. Тут я вам хочу показати, що я маю отаку шикарну, ніби таку кремову трієчку. Вона не є слонової кості, вона така кремова. Отака чашечка з такою величезною деколькою. Бачите, польова, як ніби кві... такі дрібненькі польові ніби квіточки. Тут має такі декольки три по кругу, сюди по золоту, на по ніжці, на ручці, і сюди вся позолота збережена. Вона нова. І, має десь сто дев'яносто грам. От десь тако, двісті грам немає. О. І от така, таке йде блюдечко, бачите, отаке йде блюдечко з такою вже самою декольку. І також вся позолота збережена. І така йде пиріжкова тарілочка, бачите, і отака йде пиріжкова тарілочка, також вся позолота збережена. Е, то в нас є от клеймо Баварія, от таке клеймо. Скажу вам, скільки вона має в діаметрі, та пиріжкова тарілочка. В діаметрі вона має дев'ятнадцять сантиметрів. І йде під двадцять п'ятим номером сімсот п'ятдесят гривень отака трієчка. Отака красота. сімсот п'ятдесят гривень, отака йде шикарна красота. Тут вам хочу показати, що я маю отакі фаянсові тарілки. Таких плоских, таких плоских тарілочки, ніби так вони йдуть, як ніби пиріжкові, чи ніби так, знаєте, як хтось собі у нас так і на другий накладають так небагато, знаєш, не ті великі широкі. Ну, отаких маю, а всіх, всіх глибоких маю п'ять тарілочок.
І от покажу вам, покажу вам, яку вони мають декольку. Вони такі ніби кремового, ніби такого кремового кольору, і з таким оливковим, зеленим таким відтінком. Отак йде. І тут ніби зроблена така, ніби отакий пружок, ніби так як косічка така. Бачите? Отака, та як сюди йде по краю, і отак сюди йде. Ну і скажу вам, скільки має та тарілочка в діаметрі. Має двадцять один сантиметр. І я е, скажу, що то в нас є м, отако клеймо, то є, то є Германія, то є Германія. І йде вона така тарілочка під вісімдесят восьмим номером сто п'ятдесят гривень. вісімдесят восьмий номер сто п'ятдесят гривень. Отаких е, дві плоских тарілочки. Тут ще покажу отаких точно самих, але глибоких. Бачите, вони так ніби йдуть, як на перші страви. Ну, хто як кому що подобається. Може йти на м'ясо, може йти на, на, на салат, на капусту. Хто на що, як хто вміє. Ну, то такі, які... Е, яка собі господині як, як собі зробить. Ну, вони дуже гарні, вони нові, в новому стані. Вони в новому стані. Ну, знаєте, тут є такі ніби мікротріщинки, ну, це таке фаянсове, мені так сказали, і я вам так кажу. Скажу вам, яка вона йде в діаметрі, а в діаметрі вона має двадцять два з половиною сантиметри. І йде така тарілочка під сімдесят восьмим номером сто шістдесят гривень. сімдесят восьмий номер сто шістдесят гривень отакої, та, отакої шикарної тарілочки. Бачите? Я їх маю п'ять і дві маю плоских. Ще вам хочу показати, що я маю таких п'ять двієчок нових в новому стані. Таких шикарних, шикарних, шикарних. Вся в позолоті, вся в позолоті тут та двієчка, бачите? Отаку має, таку ніби має, бачите, отаку кайму квіточками, вся в золоті. Тут така розовенька кайма. І сюди вони нові, новісінькі. Така ручечка зручна. Чашечка приблизно десь на сто сімдесят грам, сто вісімдесят грам. Ну, ручечка дійсно зручна така, знаєте. І отаке блюдечко, отаке блюдечко. Все в позолоті, все нове, новісіньке. То в нас є м, клеймо, е, скажу вам, Чехословаччина. То є Чехословаччина. І йде така двієчка під тридцять шостим номером двісті гривень. тридцять шостий номер двісті гривень отакої красоти. Я їх маю п'ять двієчок.
Ще я вам хочу показати, що я такий маю, як ніби молочний, так як ніби молочний, не білий і не слонової кості, отакий молочний соусник. Соусник шикарний, ну, шикарнючий соусник. Він приблизно десь йде, ну, до півлітри, до півлітри. Отака тарілочка з такими ручками і отакий шикарний соусник. І хочу вам сказати, що то в нас є Розенталь. То є соусник Розенталь, то з дорогої фірми, но він в новому стані, він шикарний, шикарний соусник і дорогий, і дорогий той соусник. Він йде, ну, але то є річ, то є річ для дітей і для внуків, не лише для, для нас. Під сто вісімдесятим, сто вісімдесятий номер, мені здається, чи так, сто вісімдесятий номер, сімсот гривень. сто вісімдесятий номер, сімсот гривень такого соусника. Ну, то є річ гідна. Тут хочу вам показати ще раз ту тарілочку. Отака тарілочка, вона йде на стіну. Вона йде на стіну, та тарілочка, то ручної розмальовки. Ручної розмальовки. От така шикарна розмальовка. От така шикарна розмальовка з такою пташкою. То є таке клеймо. Бачите, яке клеймо? Отаке клеймо. Я думаю, може, я його до ногами не перевернула. Ні. Отаке клеймо. Я навіть не бачу, що тут пише Германія. Германія, Германія, таке клеймо. І скажу вам, скільки та тарілочка має в діаметрі. А в діаметрі вона має дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йде вона під тридцять другим номером дев'ятсот гривень ручної розмальовки. Отака красота. Ще я вам покажу таку шикарнючу красу. Бачите, з таким букетом. То така велика деколька. То така велика деколька, бо тому що, ну як, її так під руками не дуже чути, але я її бачу, що то є, так як до світла бачу, що то є деколька. Отака гарна тарілка на стіну, біла сюди, білесенька, білесенька. Вона ніде ніяких не має ушкоджень, абсолютно нічого. То, що вона має от тут шнурочок, що, напевно, що в людей висіло на стіні, але вона, ну, в новому стані, вона шикарна, шикарна та тарілочка. І то в нас є отаке клеймо Германія. Таке клеймо, скажу, скільки вона має в діаметрі. А в діаметрі така тарілочка має двадцять чотири і три сантиметра. І йде вона під тридцять четвертим номером сімсот п'ятдесят гривень. тридцять четвертий номер сімсот п'ятдесят гривень отакої шикарної красоти.